Вправа номер дев'ять, шостий пункт. Вантаж масою сорок кілограмів скинули з літака. Після того, як на висоті чотириста метрів швидкість руху вантажу досягла двадцять метрів за секунду, він почав рухатися рівномірно. Визначте, перше, повну механічну енергію вантажу А на висоті чотириста метрів, Б в момент приземлення. Друге, енергію, на яку перетворилася частина механічної енергії вантажу. Ну що ж, трохи заплутана умова, але задача не сильно складна. Давайте розглянемо малюночок. Отже, спочатку ми бачимо, що у нас, якщо викидували цей вантаж з літака, на деякій висоті швидкість його не мінялась. Ця висота у нас є, вона складала двадцять метрів за секунду. Тобто до самого уже падіння, до моменту перед падінням, швидкість у нас буде та сама двадцять метрів за секунду. Це треба запам'ятати. Нам треба знайти тоді енергію на цій висоті чотириста метрів і на енергію перед самим падінням. Ну і друге, треба знайти енергію, на яку перетворилася частина механічної енергії. Тобто, іншими словами, наскільки у нас зменшилася енергія, бо якщо вона зменшилась, вона перетворилась на щось інше, ця механічна енергія. Вона перетворилася на нагрівання і на те, що повітря нагрілось, і також вантаж. Ну що ж, добре. Отже, записуємо умову. Вантаж масою записуємо маса М дорівнює сорок кілограмів. Далі висота ми позначили на малюнку H нуль дорівнює чотириста метрів. Його швидкість V нуль дорівнює двадцять метрів за секунду. Але швидкість у нас не буде змінюватися, бо е, він почав рухатися вантаж рівномірно, то і ві один записуємо дорівнює двадцять метрів за секунду. Далі на висоті чотириста метрів, так. Ну і момент приземлення, момент приземлення аш один записуємо дорівнює нулю. Є? Нам ще знадобиться G прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, перше, визначте повну механічну енергію на висоті чотириста метрів. Це А. То ми записуємо один. А. То нас шукає, цікавить енергія в момент нуль, Е нульове. Ну і Б у момент приземлення це Е один.
Так, ну і друга енергію, на яку передалася частина механічної енергії, це ми записуємо два. Можна по-різному її позначати. Давайте я позначу дельта Е. Дельта Е – це зміна енергії. Справа в тому, що в цій задачі ми не можемо нехтувати опором повітря, бо через опір повітря у нас швидкість руху вантажу не змінюється. У нас тут закон збереження енергії не буде виконуватися. Для того, щоб знайти повну енергію, то ми маємо пригадати, що Е в даному випадку повне. Ну, давайте я запишу формулу, що за означенням Е, або запишемо за означенням Е повне, це Е кінетичне плюс Е потенціальне. Оскільки Е кінетичне у нас тоді формула є для Е кінетичного, пригадуємо, що Е кінетичне це ем ве у квадраті на два, так? А Е потенціальне це ем джі аш. Ну що ж, складові цієї формули ми записали, тоді можемо записати, що звідси випливає, що Е нульове на висоті аш нульове буде визначатися кінетична у нас ем ве нульове у квадраті, що ділиться на два плюс ем джі аш нульове. Ну а в момент падіння Е один у нас буде визначатися як ем ве один у квадраті на два плюс ем джі аш один. Але аш один у нас дорівнює нулю, то тоді цей доданок у нас дорівнює нулю, то це буде дорівнювати тоді просто ем ве один у квадраті, що ділиться на два. Ну що ж, формули ми одержали. Ну а зараз давайте обчислювати. Давайте тут позначу, що це ми робили перше завдання. Так, і тут буде один. Ну і записуємо А. Тобто нас цікавить Е нульове, то ми пишемо, що Е нульове дорівнює ем ве нульове у квадраті на два. То це буде сорок кілограм, що множиться В нульове у нас двадцять метрів за секунду, що множиться на двадцять метрів за секунду, і що ділиться на два. Так, і плюс ем джі аш нульове, М у нас сорок кілограм, що множиться на десять ньютон на кілограм, і що множиться аш нульове у нас висота чотириста метрів.
Так, одиниці. Ну тут просто кілограми у нас скорочуються, ньютони на метри це джоулі. Тут кілограми, що множаться на метри за секунду у квадраті, це будуть ньютони, на метри це також джоулі. Тут на два можна скоротити. Тут буде тоді не двадцять, а десять. Так, то дивимося, чотири на два – вісім, і тут у нас скільки? три нулі. вісім тисяч плюс шістнадцять і три нулі. То ми записуємо, що це дорівнює вісім тисяч джоулів плюс, я перенесу, плюс, ну і чотири на чотири – шістнадцять. Так, е, є шістнадцять, і скільки тут ноликів? Тут три і тут два. То чотири нолики джоулів. Це буде сто шістдесят тисяч джоулів. Тобто разом буде сто шістдесят вісім тисяч джоулів. Або сто шістдесят вісім кілоджоулів. Є? Тепер Б обчислюємо. Б. Отут аналогічно, формула у нас просто ем ве один у квадраті на два. То пишемо, що е один дорівнює М у нас сорок кілограм, що множиться, швидкість така сама, двадцять метрів за секунду, що множиться на двадцять метрів за секунду, і ділиться на два. Тут у нас знову двійка скорочується, тут буде десять. Кілограми на метри за секунду в квадраті це ньютони, ньютони на метри це джоулі, чотири на два – вісім, ну, звичайно, що вийде вісім тисяч. Записуємо, що це дорівнює вісім тисяч джоулів. Ну і це вісім кілоджоулів. Що ж, е один ми дізнались і е нульове. А зараз дельта Е, зміну енергії, записуємо друге. Дельта Е тоді дорівнює зміна енергії. Ще раз, чому енергія зменшувалась? Бо не виконувався закон збереження енергії, вона перетворилася в інші види енергії. Від початкової, адже у нас було сто шістдесят вісім, то ми пишемо від Е нульове потрібно відняти Е один. Ну і це дорівнює сто шістдесят вісім кілоджоулів мінус вісім кілоджоулів. Це дорівнює сто шістдесят кілоджоулів. Є? Добре. Ну що ж, це ми зробили. Ну а зараз запишемо тоді відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, визначте перше. А у нас Е нульове дорівнює сто шістдесят вісім кілоджоулів. Б вісім кілоджоулів. Н один. Є. Ну і друге дельта Е сто шістдесят кілоджоулів. Ну що ж, ось така задача на повну механічну енергію. На цьому вправу завершено.